Всім привіт! Ви на каналі Tarot in Flux, з вами Ірина. Сідайте зручніше, беріть кавусик, чайок, какао, будь-що захочете, лимонадик. І це знову розмовне відео, тобто вам не обов'язково дивитись на екрані, ви спокійно можете займатися своїми справами і слухати. А тема сьогодні дуже цікава, і одразу хочу сказати, що в кінці відео буде шикарні, шикарні просто поради, тому дочекайтесь, тут буде, от цінність поради буде рости з кожною позицією. Нагадую, що ви можете також знайти дуже багато цінної інформації в мене на каналі Tarot in Flux, це телеграм-канал, завжди його лишаю в описі відео. Я себе безсоромно зробила shameless plug, як це кажеться, безсоромно вставила, безсоромну рекламку. А тепер переходимо до нашого відео. І сьогодні будемо говорити про яким чином розносити, розтоптати, розробити, спрацюватись, врешті-решт, з новою колодою таро. І в мене для вас аж 10 порад, як це можна зробити. І перша, найбільша порада – це купіть, будь ласка, лупу, придбайте. Зараз багато навіть є закладок з лупою. Не та, яка в голові, не та, від якої Head and Shoulders, ні. Лупа просто, яка от існує, яка є для збільшення зображення. Тому що перше, що вам потрібно робити з колодою, вам треба добряче її роздивитись. Її треба роздивитись до взагалі деталей. І весь час питати, чого так, чого повернутий в цей бік, чого такий вираз обличчя, чого в такому платі, а чого вона так сидить. Тобто оцей момент роздивитись колоду, він взагалі безцінний. І це те, що дуже часто скіпають і пропускають на перших моментах знайомства з колодою. От миттєво це пропускається, і я не розумію, чого воно пропускається, тому що це найважливіший етап колоди, взагалі вивчення її. Ви маєте подивитися, що на ній зображено. Ви можете себе спитати, вам взагалі вайб колоди подобається? Які у вас викликає він емоції? Може від нього паморочиться голова, може він дуже затягує, може він дуже сухий і таке відчуття, що ви читаєте якесь таке наукове дослідження. Спитайте себе це, роздивіться. Друга порада. Обов'язково почитайте про історію створення колоди. Подивіться на автора, авторку цієї колоди. Подивіться на художника. Ви побачите, що дуже багато художників і художниць, вони малювали ваші улюблені колоди. Бо у вас може бути просто банально улюблений стиль, який ви знову і знову, от він вам подобається, ви знову і знову його знаходите, використовуєте і тому подібне. Особливо, якщо ми кажемо про колоди Ло Скарабео. Та?
Подивіться, якщо ця колода, вона там до когось приурочена, там, наприклад, як Міло Манари, подивіться про цю людину. Якщо ви володієте таро, зробіть розклад на цю людину. Яка ця людина? Як художник, художниця, що вона, він несе, та, що вони передають. Подивіться на це обов'язково. Гляньте, і це таки собі от порада, якщо ви трошки знаєтесь в астрології і є доступ до хоча б зробити космограму. Космограма – це коли ви знаєте тільки дату людини, і ви не знаєте більше ніяких даних. Гляньте взагалі, що це за людина. Гляньте, от взагалі вважаю, що всі ми маємо знати, який в нас асцендент, яке в нас сонце, в якому знаці. Ну, це ми всі знаємо, тому що знак вашого зодіака – це і є ваше сонце. І місяця. І подивіться взагалі, а у вас по вайбу воно співпадає чи ні? Не спішіть брати МБКшку, я до цього ще повернусь. Просто вивчіть історію. Подивіться, ця колода, вона кроуліанить, тобто вона більше схожа на таро Тота за своєю структурою. Чи більше вона схожа на класику Уейт Сміт, так? Чи більше вона схожа, ну, у нас практично нема колод Дюрера, в нас нема колод Вірта, в нас практично нема колод, ну, які от за стилем Марсельська, тобто, ну, Марсель у нас трошки більш популярний, але все одно Етіли в нас нема таких колод наразі. Тобто більшості на ринку це в нас от 70% завжди Rider Waite або якийсь змінений. І в нас є колоди, які трошки кроуліаняться і трошки в нас марселять. І є от невеличкий такий відсоток, хоча він збільшується, колод взагалі, які представляють свою, от повністю свою таку систему, вони абсолютно інакші. І там, до речі, багато викликають у багатьох моїх колег в лапках і без лапків підгорає від цього. Так ось, зрозуміли, так? Тобто це найголовніший момент, історія. Подивіться, хто вона створила, де вона створила, як. Ви будете, наприклад, якщо ви подивитесь, як створювалась Міла, ну, тобто колода Манари, яку всі дуже люблять. Ну, люблять, тому що вона популярна, та? Якщо ви глянете, як вона створювалася, ви побачите історію, що, умовно кажучи, ми цієї колоди завдячуємо двом редакторкам Ло Скарабео, які в паніці просто, ну, умовно кажучи, у Міло Манари попросили намалювати цю колоду. Це така невеличка вам історія. Його попросили намалювати цю колоду. Він з гроші взяв, він нічогосіньки не робив, а коли вже прийшла вже дата, і там горять всі ці сроки, він так каже, ну, можете використати мої карти, вірніше, мої зображення, які є, для використання карт. І дівчата, редакторки Ло Скарабео, сіли, і от, скажімо, в запарі з яких-то там однієї-двох ночей вони це зробили.
Тому подумайте про якість колоди. Я б розказала про енергетику, так, подумайте колоди. Подумайте, як, ну, тобто, чи потрібно її, якщо вона була так швидко створена, то чи потрібно її настільки довго вивчати? Це таке, це вам не подумати. Третій спосіб подружитися з колодою. Знайти, я називаю це знайти її на точці координати. По факту я трошки про це вже говорила. Що це має на увазі? Знайдіть, коли вона створена була, де вона була створена, хто укладач колоди, хто авторка, так, або автор колоди, хто її художник, художниця. Знайдіть про неї історію, якщо можливо. Якщо вона приурочена до якогось фільму, якщо вона взагалі для мене от колоди, які приурочені для якихось фільмів, я вважаю, що вони, мабуть, найскладніші. От вони реально об'єктивно найскладніші, тому що вам потрібно дуже класно знати цей фільм, дуже класно знати цей серіал. Якщо ми кажемо про цілу епоху, так, там, наприклад, як таро домогосподарок, вам потрібно знати цілу епоху, вам потрібно знати всі ці там, ну, той самий, як там мені здається, на карті смерті в цій колоді майонез. Чому там майонез? Це теж. Тобто знайдіть її на точці координат, зрозумійте, з ким ви працюєте. Четвертий пункт. Знайдіть свої улюблені карти. І тут такий момент. Я взагалі, от просто я всі колоди, які я собі купую, я дивлюсь їх по, або мені, ну, я не можу обирати, які мені дарують, але от якщо мене питають, яку ти хочеш, щоб я тобі подарувала, я всі карти дивлюсь по двом картам. Я дивлюсь, яка там зірка, і я дивлюсь, яка там королева пентаклів. Це два моїх сигніфікатори, і я просто собі перевіряю, як мені вони, ну, тобто, подобаються чи ні. Моя мама, вона любить, наприклад, взагалі весь там, от вона дивиться на пентаклі. І вона дивиться, чи подобаються їй пентакліві карти, чи не подобаються, чи вони викликають в неї бажання тасувати ту колоду, чи ні. Ось щось на кшталт того. Тобто подивіться, знайдіть ваші улюблені карти або карти, з якими ви себе асоціюєте, є вашими сигніфікаторами. Ну і подивіться, чи вам імпонують вони. Взагалі, це якщо на моменті ми ще кажемо з вами так, от саме призвичаєння, так, до колоди. І взагалі я одразу перестрибну до шостої, так, до шостої карти, до шостого, брешу, не до шостого, до п'ятого пункту, в тому, що взагалі візьміть карти в колоді і розкладіть на такі стопки собі, стиски, так?
Дуже подобається, не викликає ніяких емоцій, не подобається карта. Я одразу хочу вам сказати, що якщо вам дуже подобається карта, і там багато у вас карт в колоді, які вам дуже подобаються, і досить багато карт в колоді, які вам не подобаються, то дуже часто ця колода вас дуже довго прослужить. Якщо у вас буде дуже багато карт, які такі ок, ну, начебто ок, то насправді дуже маловірогідно, тільки якщо ви не професійно займаєтесь, що ця колода у вас буде довго. Тому що ми такі все ж таки створіння, в нас так працює мозок, що нам потрібно, щоб нам подобалось. Нам потрібно, щоб нам або подобалось, або нас бісило. <laughs> Тільки тоді ми зможемо з вами якимось чином, знайти спільну мову з цією колодою. Коли ви розклали отак на три стиски, що вам подобається, що вам не подобається, що вас не викликає ніяких емоцій, почніть з тих карт, які вам не подобаються в колоді. Почніть та подивіться, чому, відповісти на питання, чому вам вони не подобаються. Те саме зробіть з тими, які вам подобаються. Тому що, можливо, ви зрозумієте дуже багато про мову цієї колоди, про візуальну мову цієї колоди. Тому що ви скажете, наприклад, тут дуже фаталістична смерть, а я не люблю, коли смерть фаталістична. Тут дуже якесь таке зам'яке правосуддя, а я вважаю, що карта правосуддя, справедливості, так, вона має бути більш різка. Мені не подобається тут туз, я в цьому тузі не бачу шансу, або якийсь він такий замилений. Тобто, зрозуміло, так? Тобто ви от шукаєте, ви вже в цьому поясненні будете розповідати. Шосте. Не спішіть купувати курс на цю колоду, не спішіть книжки читати про цю колоду. В мене є окрема історія про те, я думаю, що я навіть про це зроблю окреме відео, якщо чесно, тому що в мене більшість книжок старої, які я читала, вони мене бісять. Абсолютно. Ніколи не забуду книжку про таро сексуальної магії, або таро насолоди його переклали, але це російський переклад, він абсолютно неправильний, там сексуальної магії називається. Де, ну, ми з вами, коли читали МБКшку, там написано магія шалфею, магія ялівцю, магія червоної нитки, і ми такі, о, ну там же є книжка, і можна буде її купити і дізнатись. Ну, я одразу вас розчарую, таро сексуальної магії книжку ні в якому разі не купуйте, бо ви на кожній сторінці про карту будете читати метрові пояснення, що на карті, ніби у вас нема цієї колоди, і потім ще повторювальні метрові пояснення, приготувались, значення кольору на колоді.
Ні, це, звісно, прикольно. І там використовується багато червоного, але, слухайте, я взагалі не фанат. Я вважаю, що це просто викачка грошей абсолютно. Я настільки була незадоволена цією колодою, ну, тобто книжкою до цієї колоди, що я створила свій мікрокурс про таро магії насолоди. І, до речі, його можна придбати, якщо вам раптом буде цікаво, ви зацікавитесь, зверніть на це увагу. Але я до чого? Не спішіть купувати книжки, не спішіть взагалі купувати чужу думку перед тим, як ви сформуєте свою думку про колоду. От не спішіть, тому що будь-який курс, він не є, хоча він дуже часто претендує на от якусь таку, знаєте, останню інстанцію, що я, типу, от я тільки правильно розібрала цю колоду, і тільки я розумію, як нею там користуватись, бла-бла-бла. Ні, це повна маячня. Тим більше колода, вона конкретно взаємодіє з вашим мозком. Візуал певної колоди, він взаємодіє передовсім з вами. І вам треба для себе самої визначити, про що, або для самого себе визначити, про що це. Про що ця колода, для чого вона, чому вона, навіщо вона і тому подібне. Окей? Тому не спішіть, сформуйте про неї свою думку, а потім, якщо вам цікаво, так, будь ласка, книжки, курси, тому подібне. Позиція номер 7. Працюйте певний час лише з цією колодою. От працюйте лише з нею. Просто от на питання, що вас чекає сьогодні, на питання клієнтів. Не бійтесь, ви завжди можете, скажімо так, от, скинутись на практику. Так? Ви завжди можете якимось чином перейти на практику. Ви завжди можете якимось чином скотитися до теорії, умовно кажучи. Так? Почати читати дуже класично і читати закритим методом читання. Якщо вам, до речі, цікаві про методи читання, кидайте, поговоримо. Ви завжди можете це зробити так. В цьому нема ніякої проблеми, в цьому нема ніякої, ну, ви зрозуміли, ну, по суті, так, нема ніякої проблеми. Спробуйте, серйозно. Це дуже такий момент дійсно важливий, що от ви деякий час повністю занурюєтесь в естетику цієї колоди. Взагалі, одна моя учениця, вона дуже креативно підійшла до завдання. Ми з нею працювали певний час з непростою колодою, з колодою, де лише старший арканник, вона, тобто там лише старші аркани, це колода білої відьми. І от вона прям почала писати вірші під цю колоду. Там, до речі, МБКшка, вона складена з віршів. Вона почала знаходити, вона в Вінниці живе, вона почала знаходити в місті місця, які схожі по вайбу з певною картою колоди. От, наприклад, вона діставала імператора, і вона ходила з цим імператором, і от дивилася на кожні оці такі місця, ну, тобто на кожні такі, от, ви зрозуміли, мурали і тому подібне. Подивіться на це, тобто зверніть на це увагу, це дуже слушна історія. Зробіть інтерв'ю колоди. В мене є розклад інтерв'ю колоди, я його залишу під відео. Там, до речі, розписані позиції. Я взагалі вважаю, що коли вдається якийсь розклад, то там має бути опис позиції, пояснення, що вони означають. Таких розкладів дуже багато, в мене дуже повний він. Зробіть. Ви дуже багато про нього що зрозумієте. Ви зрозумієте тон колоди, як вона говорить набагато швидше. І це ваше перше може бути розклад на цій колоді. Носіть колоду з собою взагалі. Це нехай буде моя порада номер 9. Номер 8 це була інтерв'ю колоди. Номер 9 – носіть з собою колоду. По-перше, це змусить вас більше її використовувати. По-друге, от чесно, от є поняття оцих таких полів, в яких ми знаходимося, і у вас буде набагато більший варіант, що ви цю колоду візьмете в свої руці, ви будете її, вона буде напитуватись енергією. До речі, непогано кіаніт працює з трансляцією колоди, але це окрема тема. Кіаніт саме блакитний, він дуже класно транслює енергетику колоди, тому що він класно розкриває вам візуальний канал. Але носіть колоду. Поносіть колоду тиждень, і у вас буде реально дуже незвичний результат роботи з нею. І остання порада. Я називаю її субтитри. Що я маю на увазі? Ви ж носите колоду поряд собою, так? Ви бачите якусь ситуацію, яка сталася на вулиці, яка сталася в кафе, яка сталася десь інде. Ви дістаєте карту, можете карту, можете триплет, і ви робите субтитри з цієї колоди цій ситуації. Ніби ви цю колоду, це може бути новини, це може бути, ви можете подивитись телевізор, це може бути десь сварка, це може бути, що хтось про щось робить. І ви дістаєте ніби субтитри до цієї ситуації з допомогою цієї колоди. А ефект та швидкість, з якою ви зрозумієте цю колоду, просто феноменальний, от чесно. Це мій улюблений спосіб працювати з колодою. Я ще дуже люблю колоді ставити екзистенційні питання, наприклад, як ти бачиш смерть, як ти бачиш життя, як ти бачиш сум, як ти бачиш зраду і тому подібне. І це теж дуже класна ідея подивитись на цю колоду, подивитись на неї з цієї точки зору.
Я сподіваюся, що я вам дала досить багато ідей. Заходьте на мій телеграм-канал. Залишайте ідеї для наступних відео. Мені цікаво, відкриваю діалог в коментарях. І бажаю вам класних вихідних. Побачимось з вами, почуємось. Па-па!